Сьогодні розповім топ-5 застосунків для створення відео в моїй соціальній мережі. І розпочнемо з застосунку vn, або інколи я використовую capcut, коли мені треба змінити фон або накласти якусь анімацію. Другий застосунок – це loomy. В ньому я редагую текст, його можна робити округлим, ширшим, тоншим, редагувати майже всі параметри, тому я його обожнюю, використовую також для оформлення сторіс. Третій застосунок – це вирізка, і я обираю photoroom. Як на мене, він вирізає краще, ніж Magic Eraser, а також має шаблони, таку можна зробити окантовку. І ще дуже крута функція – фон можна згенерувати. І четверта програма – це субтитри. Я в 90% випадків використовую Captions, я знаю, що комусь приїлися, для цього є альтернатива Verba, теж класний застосунок, але я обожнюю в Captions, що є можливість генерувати підпис для ваших соціальних мереж. Він на основі вашого відео підбирає хештеги і підпис робить. Це дуже зручно і супер економить час. І п'ятий застосунок, який я останнім часом просто обожнюю, це Canva. Він вміє робити ось так. Я використовую саме точкову генерацію, це моя улюблена функція, звісно, не кожен день, але я прям кайфую. Напиши в коментарях, як тобі ці застосунки, можливо, щось вже використовував, став вподобайку і підписуйся на канал. До зустрічі!